У мене була ідея. Не сказала би, що у мене було конкретне бачення, але в процесі воно з'явилось. Нещодавно я зробила те, про що мріяла 3 роки і не знаю, чому не робила так довго. Сходила на майстер-клас з писанкарства. І коли випікала останні хліби, мені прийшла в голову ідея спробувати на них зобразити щось схоже на орнамент писанки. Передивилась всякі варіанти, але вирішила зупинитись саме на тому, який оце, власне, і намалювала на майстер-класі. Спочатку ножем по борошну, яким притрусила хліб, провела всі лінії, а потім провела по ним лезом. А там, де на писанці були квіточки, я вирішила зробити колоски, бо так легше, і якщо ще там квіточки малювати лезом, то тоді взагалі непонятно, що мало би з нього вийти. І так було незрозуміло, бо він же ж виросте, і ці лінії тоненькими лініями, як на писанці, не залишаться. Тому закинула хліб в розігрітий казан і через 20 хвилин вже побачила, що з ним сталося. А сталося з ним отаке. Не можу сказати, лайк це чи не лайк, але це однозначно цікавий експеримент. Вийшов ось такий хліб. Я б не сказала, що надто схожий на писанку, але з цікавим візерунком. І у мене була ще друга спроба.